Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі. Будь ласка, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. Місяць у знаку Козеріг – це не дуже вдалий час для спілкування з державними органами та представниками владних структур. У фінансових справах також не все буде гладко. Велика ймовірність затримки отримання прибутку, можливі і збитки. З іншого боку, вирішення питань з нерухомістю, а також різні організаторські справи мають пройти без особих серйозних ускладнень. Непогано в ці дні здійснювати невелику подорож або відвідати курорт. 12-місячний день – не дуже сприятливий день для любовних та інших міжособистих стосунків. Підвищена ймовірність конфліктів та розбіжностей у діловій сфері. День найкраще провести у спокої, благодійності, роздавати милостиню, робити подарунки, виконувати прохання інших людей. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. Сьогодні протягом дня на вас очікують приємні сюрпризи у спілкуванні. При цьому уникайте амбітності в поведінці та вчинках. Щоб не напортачити в невідповідний момент, вам доведеться більше працювати над собою. Телець. У цей час дозвольте собі нічого не робити та більше відпочивати. Не плануйте нічого важливого. Настає час зайнятися тим, що вам більше до вподоби. Якщо вам вдасться грамотно співнести свої можливості з бажаннями, то є ймовірність, що ви зумієте вдало втілити свою мрію в життя.
Близнюки. Сьогодні вас осяє ідея, знайдеться легкий спосіб вирішити проблему. Однак не беріть на себе відповідальність за вирішення важливих завдань, не обміркувавши заздалегідь. Прагнення отримати все раніше за інших ні до чого хорошого не призведе. Раки. Дуже гарний день, протягом якого плануєте багато цікавих справ. Варто зустрітися з людьми, які вам дорогі, але з якихось причин ви їх не бачили деякий час. У цей час у будь-яких справах вам вдасться досягати успіху. Відступати в складній ситуації вам точно не доведеться. Проте треба не піддаватися слабкостям. Лев. Сьогодні у вас є великі шанси досягти успіху у важливій справі. Постійний інтерес до всього, що вас оточує, надасть незамінну послугу вам. У другій половині дня з'явиться багато цікавих ідей, які неодмінно захочеться втілити у життя. Не виключено, що в особистому житті доведеться пережити багато подій, що будуть вас інтригувати. Діва. Цього дня уникайте змін у будь-яких сферах своєї діяльності. В іншому випадку ви зможете зіштовхнутися з несподіваною стороною. Сьогодні можна розраховувати на свої старі зв'язки, які дозволять вам відкрити нові перспективи. У цей період життя ставить перед вами складні завдання. Успіх у будь-якій справі залежатиме тільки від вашого рішення. Терези. Цього дня можна розраховувати на успішне завершення раніше розпочатих справ. Сьогодні не бійтеся певних спроб, щоб змінити під час поточних подій. У цей час вам надходитимуть приємні та важливі новини, які дозволять визначитися із планами на найближчі дні. Ваші близькі потішать вас несподіваними сюрпризами. Скорпіон. Не виключено, що сьогодні вас буде турбувати ваше матеріальне становище. Потрібно розрахуватися з боргами, вирішувати поточні питання. Постарайтеся протягом дня зберігати спокій та врівноваженість. У вчинках керуйтеся здоровим глуздом.
Стрілець. Сьогоднішній день буде добрим стартом для нових справ. В цей час будьте рішучими та ні в чому не відмовляйте. Можна вирішувати щось із важливих питань, будувати плани на найближчі дні, обговорювати важливі заходи. Увечері на вас очікує романтичний час. Не прогайте чудову можливість провести цей період з коханими людьми. Козеріг. Сьогодні на порядку денному стоїть вирішення поточних проблем. Не сидіть, склавши руки, та збирайте інформацію. Шукайте відповіді на важливі питання. У цей час ваш фізичний потенціал буде на висоті. Вдасться багато. Ви почуватиметеся впевнено і користуватиметеся цим. Прилив творчої енергії спонукатиме вас на втілення в життя нових ідей. Водолій. Важливі питання, які можуть виникати в цей період, бажано планувати, вирішувати поспішно. Домовленості результати принесуть вам позитив. Сьогодні не забувайте про ваших близьких. Усі спільні справи та контакти зблизять вас. Риби. День буде досить вдалим та сприятливим. У цей час зовсім несподівано можуть виникати важливі справи, за які краще братися з самого ранку, не гаючи часу і не відкладаючи нічого в бік. Ймовірно, на вас очікує зустріч з цікавими людьми, яка запам'ятається вам надовго. Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!